Мешканець цього мікрорайону, як і ви там працюєте. І наше завдання, я до вас прийшов, не ви до мене прийшли, я до вас прийшов. З першого разу, і ще раз кажу, ми розберемося і повинна бути справедливість. І це головна мета нашої зустрічі. Але треба з повагою один до одного відноситись. Скоріше вирішимо це питання. Так, будь ласка.
По-друге, коли тягнули кабель на цей базар, освіщення чи силовий, я не знаю. Перерили возле мого дому екскаватор, асфальт, тротуар. Його хтось встановив?
Не розумію.
А? Ви підійдіть і подивіться, коли це було. Я не знаю, хто рив, на ринок тянули. На ринок тянули.
Зараз послухаємо всіх.
Цей кабель проходить буквально менше метра від мого дому.
Угу.
Якщо дасть тріщину фундамент, що буде? Хто за це відповідить, а? Чи мені якусь компенсацію дадуть? Та й зачем вона мені, як воно трісне?
Ну, виходячи з того, що ми сьогодні почули зараз, то, звісно, ніхто відповідальності не несе. Виходить так. Що сьогодні дозволів немає, але роботи проводяться і торгівля йде. Віктор Федорович, ви пропонуєте це залишити?
Сергій Борисович, я ще хочу сказати, а чого, коли приходять кореспонденти і знімають цей ринок, знімають тільки там, де хорошо? Чого не знімають оцей п'ятачок возле магазину? Чого?
Не знаю, це треба у них запитати.
А чого ГАІ приїжджає, ходять отак возле них, кого женуть, а хто й пошле цих гаїшників? Що це таке?
Теж запитаємо.